МінКульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленко. У нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді, безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Бачу, що з плином часу і будь-які гасла чи цитати, якими я користувалася в юнацтві чи в дитинстві, ба навіть в дорослі роки, стають застарими. Волію сприймати життя таким, яким воно мені видається кожного нового дня.
Добрий вечір. В ефірі програма «МінКульт», і сьогодні у нас в гостях народна артистка України Наталія Сумська. Добрий вечір, пані Наталя.
Добрий вечір.
Наталія Сумська, акторка театру та кіно, телеведуча, народна артистка України. Провідна акторка Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, лауреат Шевченківської премії за роль у виставі «Про мишей і людей», лауреат премії Кабінету міністрів України імені Лесі Українки, тричі лауреат премії «Київська пектораль» за роль Маші у «Трьох сестрах», за роль Гортензії у виставі «Грек Зорба» та за роль Анни Кареніної та Ганни Протасової у виставі «Живий труп». Зараз Наталія Сумська знімається у стрічці «Казка старого мельника».
Ну, з казки старого мельника і почнемо. Що, вже відновились зйомки?
Здається, зйомки вже завершилися, і там була невеличка така робота, а починаються нові абсолютно зйомки. «Застава». Це про древні часи Київської Русі.
Угу.
І мені здається, ця стрічка буде дуже актуальною, особливо в теперішні часи, коли пам'ятник Володимиру намагаються зробити у сусідній державі в столиці. Тому всі ці історичні факти добре, якщо вони увійдуть у тло кінострічки. Я там, здається, маю грати сестру Іллі Муромця. Така, воно не те казка, але це принаймні такий екскурс в минуле з точки зору молодого чоловіка, хлопчинки, який якимсь дивом повертається в ті часи. Це не первина такий сюжет в кіно, однак те, що це історичне тло, мене це дуже зігріває. Я взагалі люблю історичні стрічки, історичні сценарії, п'єси. У всякому разі, так.
І коли стартують зйомки цього фільму?
Ось буквально в жовтні, з дня на день, так.
А, ну це добре. Значить, кінопроцес триває.
Так.
Ну, це ви кажете, будете грати сестру Іллі Муромця. А я не знаю, кого ви не зіграли ще? Скільки? Десь 40-50 ролей в кіно, напевно, да? І приблизно стільки ж в театрі.
Ви знаєте, я з тих артисток, що зовсім не рахують. У всякому разі, ті ролі, які найбільше сподобалися глядача і залишилися в їхній пам'яті, вони згадують там, чи підходять до мене, там, нагадуючи, а от ви знімалися в таких-то стрічках, ба навіть помиляючись, менше з тим, <laughs> аби люди пізнавали своїх героїв, це головне. Ну от зараз на екрани також нашого каналу, на якому ми зараз присутні, 1+1, виходить стрічка, кінострічка, кіноробота. Це такий невеликий серіал «Слуга народу» про президента з народу ж таки, такого собі Василя Голобородька. Він є вчителем історії, здається, він набрав певну кількість голосів. І от це одна з мрій нашого народу, здається, щоб був самий, що не на є, такий демократичний президент. І от такий сценарій і створили квартал-концерт «Маму президента».
А ви кого граєте там? А, ну це велика честь.
У всякому разі, мама так, та, яка його розуміє, цього президента з народу.
І складна робота.
Його роль виконує Володимир Зеленський. Мені дуже комфортно працювалося у кінострічці. Буквально ось тиждень, як ми завершили вже зйомки, і 16-го буквально можна проанонсувати, 16 листопада вже є прем'єра.
Ну, я бачу, що у вас цей процес творчо-виробничий іде як конвейер. Це дуже радує. Бо ще ж театр є, тільки була прем'єра.
Ні, принаймні, так, принаймні це зовсім цього року такі прем'єри, а наших трагічних років нічого не було. Ми всі були абсолютно там в плині тих подій, які відбувалися у нас на очах. Хоча саме тоді ми репетирували, як не дивно, російську класику «Живий труп» з такою гіркою назвою. І зовсім свіжа прем'єра, це також російська, так, російська класика, як не дивно.
Також російська класика за Олександром Островським.
Так.
«Ліс», так?
Ліс, так. Минуло місяців 4 загалом, як ми здійснили ось буквально свіжу прем'єру. Ну що ж, все це добре, що ми не минаємо російських назв. Свого часу вони були для всіх. Зараз ми все ж таки відрізняємо, хто є.
Ну, це завжди авторські прочитання. Так, і от зараз також.
У всякому разі, ставити так, як собі...
Режисерські прочитання.
Так, абсолютно вірно. Як колись написав Островський, немає сенсу. Там п'єса була дуже багатослівною, аж у 5 діях.
Немає сенсу точно.
І звісно, що вона не може перелетіти в такому ж вигляді і зараз на кін української національної сцени. А люди адаптували, от вся постановочний колектив все-таки до теперішніх днів. Ну, що найбільше турбує глядача, якби він сів, дивився на поміщицю, яка певною мірою збанкрутувала, що її цікавить, зрештою. Любов, мені здається, і це нам і вдалося з режисером, і з моїм дорогим партнером, як відомо, з Анатолієм Хостікоєвим, <laughs> запровадити ці події.
От зараз стосунки українсько-російські відомо в якому стані, за ініціативою Росії.
Так.
У вас же величезна кількість була друзів, знайомих, партнерів за сценічним майданчиком по той бік кордону. Зараз якось стосунки підтримуються, чи як урвалось тоді з початком анексії Криму і агресії на Донбасі, так і нема нічого. Чи може якийсь поступовий діалог відновлюється, може якесь прозріння з того боку російської є?
Принаймні з тими, з ким хотілося би спілкуватися, якщо вони не втратили здоровий глузд, то саме так і буде. І якщо з часом потепління з праведними настане, і вони приїдуть сюди на гастролі, ми обов'язково зустрінемося. І я вірю в те, що певна кількість людей, десь наших ровесників, з якими ми бачились на знімальному майданчику, на гастролях, коли вони бували і дуже часто у нас. І шкода, що це певною мірою забулося з точки зору таких центральних театрів, там МХАТ, там якісь ще сучасники і так далі. І очільники театрів, на превеликий жаль, зовсім інакшої думки про події, які відбуваються. То тут я себе абсолютно не страждаю від того, що для мене вони вже, власне, і не існують зі своїм поглядом на теперішні події. Мені абсолютно байдуже, що тепер буде говорити той же Табаков, і я сподіваюся, що все-таки він сюди ніколи вже не приїде. У всякому разі, ви знаєте, зараз навіть така ситуація комфортна виявилася для українського акторства, що ми тут самі господарі і знімаємося, <laughs> і вистачає роботи для всіх, слава Богу, задіяні зараз майже тільки українські актори в кінострічках і в українській антрепризі.
В тому числі і ті, які довший час такої можливості не мали бути задіяними.
Абсолютно вірно. І от нарешті.
Ну і, до речі, це ж і кінопроцесу стосується.
Так.
Ви знімаєтесь і все більше зараз нових проєктів, особливо телевізійних, починається.
От, власне, той самий «Слуга народу», там, ну, здається, всі тільки українські актори. Такий ж можна, якщо хочуть, знайти, абсолютно точно, які відповідають на кожне амплуа, на кожну роль. І чудові актори, від молоді до старших акторів.
Ви працюєте в такому класичному, українському, драматичному, національному театрі. І є театральна компанія Бенюк і Хостікоєв, яка ставить свої речі, причому не тільки в приміщенні театру Франка, а в інших київських і не тільки київських залах.
Так.
Тобто ви поєднуєте такий і знаєте плюси і мінуси класичного такого підходу і цього нового, такого сучасного європейського. Що ви про це скажете? Яким зараз має бути сучасний театр? От так, щоб глядач ходив і чекав, затамувавши подих кожної нової прем'єри.
Він має бути щирим, справжнім, зрештою професійним, щонайменше. А от часом я чую в інтерв'ю, радіо, приходять до відомих журналістів, і перше, що робить той, хто проголошує якісь там про театр, свої думки, говорить те, що от там от той національний, він такий сякий, мовляв, або всі ті наші класики, вони такі погані, а от ми нове оте, яке. Мені здається, в такий спосіб стверджуватися, це просто ганебно за рахунок когось. І, користуючись нагодою бути тут у студії, я просто дивуюся таким митцям, яких я добре знаю. Невже не вистачає здорового глузду робити кожному свою справу і відповідати абсолютно за себе, не порівнюючи себе ні з ким?
А от за вашим враженням, молодше покоління акторів, от які щойно випустились, там Скарпенко, Каро чи де-інде, чи декілька років буквально працюють в театрі чи в театрах, вони отримують можливість дістати якісь, навіть не головні, помітні ролі. Чи це складно, як і раніше було?
Це було однією з моїх мрій, коли були певні переміни в театрі, і у владі, і в ситуації. Принаймні, я так сподівалася, що відкриються двері Першого національного театру і буде надана можливість хоча б дві ставки, чи там кілька акторських, режисерських, аби люди могли себе спробувати, стверджуватися. Зараз є така можливість на малій сцені. Мені чогось вірилося в те, що це може бути і на великій. Знайшли б місце, час і термін. Ну, на жаль, цього немає. Ми працюємо тим сталим колективом, який є. Єдине, що до нас залучені, здається, 3 чи 2 чоловіки із Донецького театру, аби у людей була робота.
Так.
Це такий певний реверанс після всіх цих подій.
Продовжуючи цю тему, була ціла дискусія і в колах театральних менеджерів, і серед акторів, і потім вона перекинулась в парламент про конкурс і контракт.
Угу.
Ми внесли, до речі, в парламент цей законопроект, Міністерство культури, він до сих пір там розглядається, щоб для кожного керівника спочатку був конкурс, а потім укладався контракт. Але друга частина цього закону передбачає, що і для творчого персоналу обов'язково має бути конкурс і контракт.
Так.
От закон вступає в силу, всі залишаються на своїх місцях, але через 2-3 роки обов'язково кожен проходить конкурс і з ним укладається контракт.
І?
Як можливість для омолодження, для створення конкуренції. Як ви думаєте, це допоможе чи ні?
Мені здається, там одна і головна умова цього конкурсу мала би бути під питанням «А судді хто?».
Хто вирішуватиме долю? Бути там, скажімо, мені на сцені чи моїм колегам, кому з них?
Хто ця конкурсна комісія, да?
Так, якщо це просто люди, які керують цехами, це одна <laughs> річ. Тому що керуючи електроцехом, чи там хоровим цехом, чи балетом, і загалом все ж таки це мають бути, як колись, можливо, якісь лідери думки театральної, або якась збірна команда.
До речі, зовсім недавно був круглий стіл в одному із театрів київських на цю тему, і був головний режисер театру Франка Станіслав Моїсеєв, і практично всі керівники київських театрів, і не тільки.
Угу.
Так що це обговорюється, от, але в будь-якому випадку треба не помилитись у рішенні і рухатись уперед.
Ну, цікаво, знайшлася хоч якась цікава думка, як визначальна, як визначити кращих і залишити на роботі?
Ну, в основному сперечаються поки що, як буде здійснюватись управління взагалі театрами.
А, як таке, чи буде воно...
Скільки посад, чи буде лише генеральний директор, чи буде окремо генеральний директор і художній керівник, як це, припустимо, зараз. Оце все серйозні питання, бо ходять люди.
Абсолютно.
А люди хочуть бачити постійно якийсь рух, оновлення, нові обличчя і сміливі постановки. Ну і, до речі, от, <laughs> я пригадую, останнє. У вас багато нагород, що є визнанням суспільним. І, здається, остання нагорода була за Грек Зорба. Як же звали головну?
Гортензія?
Гортензія. <laughs> Так, я не помиляюсь?
Так, так.
Це просто блискуча вистава, і вона йде з аншлагами постійно. Ось уже років, це 3 десь, да?
Так.
Роки 3, як іде.
4 навіть. Так, так.
А ви можете так пригадати саму резонансну, найбільш резонансну, на вашу думку, ну, найбільш таку, ну, що вам подобається, вашу роль в театрі? Саме в театрі.
Я вам повинна сказати, що я була в багатьох ситуаціях в кожний історичний період певним ініціатором взяття тих п'єс, в яких ще й пощастило зіграти. Ну, хоча б ту саму «Білу ворону».
Угу.
Я сама принесла до театру, запропонувавши Сергію Володимировичу Данченку взяти.
Тобто київська публіка «Білу ворону» побачила із-за вас. Завдяки вам, точніше.
Так, завдяки. Вона ж літала у нас більше, десь 9, більше, близько 10 років. Або ж з Андрієм Жолдаком свого часу ми робили такі експериментальні пошуки <laughs> мистецькі, і він не знав, що це має вийти в результаті роботи над трьома сестрами російської класики. Ми її адаптували до українства ближче ще тоді, давно.
І це також мало відголос. Шкода, що тодішнє керівництво зняло одразу три найкращі вистави. І «Три сестри», і «Майстер Маргарита», і «Енеїда». Ну, мабуть, з розрахунку того, що має бути щось нове.
Ще одна тема – гастролі. Але не по нашій країні, а міжнародні гастролі.
Ой,
Як ця справа, популярний зараз український театр, особливо, можливо, в зв'язку з останніми подіями Україна на слуху стала, в Європі? Тобто це ж не опера, тобто тут треба бачити актора, читати текст, переклад, тобто треба вищу майстерність таку проявляти. Як з цим зараз?
вже одне те, що свого часу Анатолій Хостікоєв хоча б виривався із театром на Подолі, з Віталієм Малаховим, з виставами «Яго», «Сон літньої ночі», або ж нашими виставами Андрія Жолдака, Анатолій Богдан Венюк з виставами «Швейк», «Кармен». Це вже багато що говорить. І треба було так паровозом і піти за ними, за цим почином. Але, мабуть, тут уже залежить від художнього керівництва, від планів Міністерства культури. І якби ми зараз започаткували таку усну домовленість про те, що все-таки для того, щоб нас знали, треба їздити за кордон.
А от стара Європа, Франція, Італія, Іспанія, Англія,
Це моя мрія. Це моя мрія. Я ще мріяла про те, коли у нас в репертуарі була та сама «Біла ворона», бо ж мюзикл «Білої Жанни Дарк» не існує, крім України.
там
Свого часу Анатолій Хостікоєв розповідав, як він запропонував глядачеві в Італії, в Венеції, скинути перекладацькі наушники, і люди це зробили, абсолютно розуміли те, що відбувається на сцені з виставою «Швейк».
це вище визнання.
Так.
Фестивалі театральні. От у нас є два великих кінофестивалі. «Молодість» у Києві, Одеський кінофестиваль.
Так, зараз.
Театральних майже нема, таких помітних.
Ну, пектораль.
Помітних. Ну, «Пектораль», так, ну, вже і самі митці кажуть, що якось треба розширюватися або змінювати форму.
Вона київська. Я це завжди казала, що київська пектораль має стати загальнонаціональною, бо скіфська пектораль належить всій Україні, а не, зокрема, Києву.
Угу.
І стільки є потужних робіт в українських театрах, і люди мріяли би представити на суд Академічної ради свої роботи, і це би поширювало наші зв'язки театральні. І номінацій мало би бути більше, і комісія мала би їздити Україною з визначенням претендентів на київську, на просто пектораль. Вона мала би називатись тоді не київською, а золотою театральною пектораллю.
Тобто, практично ось такого великого загальнонаціонального театрального фестивалю не існує.
Не існує.
Практично.
От він би, оця наша пектораль мала би перейти в загальнонаціональну.
Оскільки треба рік готуватися, і, як ви правильно кажете, потім це має бути якась подія, до якої буде прикута увага, ну, принаймні всієї такої, значить, творчої публіки.
Абсолютно.
І ця подія потім повинна давати імпульс на багато років вперед. І експериментальний театр має конкурувати з академічним там же, на такому фестивалі.
Так. І бо є фестиваль в Таврії, Таврійська Мельпомена, але він зосереджується тим кущем України, а от все-таки загальнонаціональна, вона так як...
Локальні є, правильно.
Так.
Окрім Херсона ще Івано-Франківськ, Держипільський почав робити непоганий фестиваль, але малесенький.
Так, так, ми були.
І теж для того регіону. Ще декілька локальних, а це все треба в єдину таку тканину звести.
От, може, все-таки столиця могла би цей почин здійснити.
Я думаю, могла би тільки хтось із театральних визнаних корифеїв, він повинен з такою ініціативою вийти, щоб це, значить, от і добре.
Хай це буду я, куди йти? <laughs>
Ви десь скажіть це, зараз нас уже почули, от, а потім, я думаю, що ми узагальнимо думки і від інших творчих людей на цю тему і внесемо цю пропозицію, а вже ваша справа якимось чином сказати, як це має бути, в якій формі.
Угу. Так.
Хоча б наступного року, бо цього вже ні.
Так.
А я нагадаю, що нашим сьогоднішнім гостем у програмі «МінКульт» була народна артистка України Наталія Сумська. До зустрічі у Мінкульті рівно за тиждень.